Що він хоче від тебе? Такий сильний, впевнений, харизматичний, енергійний, цілеспрямований, знає, чого хоче і досягає. І так, давайте настроїмося на даного кандидата і подивимося. І так, що він хоче від тебе? Ну, дивіться, він прямо хоче вами заволодіти, він відчуває прямо, можливо, від вас взаємність, почуття. І він закоханий, знає, що ви така прям дівчинка, за яку потрібно боротися і завойовувати. Тому він хоче вами володіти прям і серцем, і розумом, і тілом, щоб ви були прям його, його тільки бусічка, яку прям тримати біля себе і не відпускати. Можливо, навіть і буде до інших прям рівнувати. Але ви така імператриця, що ви стоїте тих свічей. Ви така прям дівчинка-огонь, до, до якої попробуй ще підійти, якось підкатити. Ну, це все не так просто зробити, бо ви знаєте, чого хочете від чоловіка, від життя. І тому ви так до всіх якось підходите аналітично, дивлячись, чи він вам підходить по життю, чи ні. Але чоловік прямо хоче вас, прям бажає, прям страстю, запалом до вас буде проявлятися. І, можливо, між вами є такі і почуття, прямо кохання, ну і взаємність, яка відчувається навіть і посторонніми очима. Так що дякую вам за увагу, дякую вам за підписку, за сердечко, за особистими розкладами пишіть в приват.